Вітаю вас, діточки! Сьогодні я хочу вас познайомити з новою пальчиковою гімнастикою, яка називається "Кіт пішов гулять на річку". Отож до роботи. Кіт пішов гулять на річку, лапкою пробує водичку. Бррр, холодна ця водичка. Краще лапкою вмию личко. Лапками струхнув швиденько, крапельку спіймав маленьку, відпустив її в водичку, ще комусь ти вмиєш личко. Але я хочу вам нагадати, діточки, що перший раз ми завжди працюємо повільно, а прискорюємо рухи тільки на другий або на третій раз. То працюємо далі.